Національну академію сухопутних військ імені Сагайдачного очолить екскомандувач 55-ї окремої артилерійської бригади, Герой України, полковник Роман Качур. Про таке у зверненні розповів президент України Володимир Зеленський. На посаду розглядали 5 кандидатів. Втім, саме Романа Качура обрали військовослужбовці шляхом голосування у застосунку «Армія+. Цю тему, а також ситуацію на фронті обговоримо з Олександром Мусієнком, керівником Центру військово-правових досліджень, військовослужбовцем Збройних сил України. Пане Олександре, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю вас.
Пане Олександре, власне, що можна сказати про переможця голосування? Адже знаємо, що військовослужбовець він, власне, досвідчений. Який досвід має? Розкажіть нам, будь ласка.
По-перше, дуже досвідчена професійна людина, порядна, про нього є доволі таки багато дуже хороших відгуків в військовій сфері. Він дійсно має серйозний військовий досвід. Це артилерія, треба сказати, що ми розуміємо, в сухопутних військах, та й не тільки в сухопутних підрозділах артилерія відіграє надзвичайно важливу роль. І, в принципі, тут, скажімо, що зійшлося, так це і теоретичні надбання, і навики, так і практичні. Тобто, що зараз дуже важливо, і на цьому наголошує президент України, зокрема, як верховний головнокомандувач, щоб дійсно поєднувати практичний досвід, щоб досвід бойових дій, який пройдений, застосовувати при навчанні офіцерів. А це дуже важливо. Я сам бачу і стикаюся з тим, що коли є бойові офіцери, бойові сержанти, які можуть передати досвід, звичайно, він безцінний. Тому, власне кажучи, це дуже важливо. Ще на що би я хотів звернути увагу, це те, що відбулося голосування в застосунку «Армія Плюс». Можу сказати зі свого досвіду використання цього застосунку, що він розвивається, він реально прогресує, там з'являється, крім можливостей подати рапорти, там є і онлайн-освіта для військовослужбовців, вона започатковується, там ще потрібно працювати, але так само можливість і брати участь в опитуваннях і в голосуваннях. І саме таким чином це спосіб долучити особовий склад для того, щоб зібрати максимальний консенсус при призначенні, для того, щоб не було жодним чином якихось скандальних призначень або ситуацій, які би потім викликали обурення. В даному випадку все зроблено абсолютно прозоро, відкрито і, до речі, можливо, навіть безпрецедентно і в історії Європи, Заходу і інших країн, коли відбувається шляхом опитування, голосування, такі призначення. Тому я думаю, що це дуже хороший досвід, який, можливо, буде застосований в майбутньому при призначеннях певних там, де це можна, звичайно, застосувати.
Пане Олександре, президент у зверненні вже анонсував проведення аудиту в академії. Наскільки це потрібно?
<clears throat> Я думаю, що це потрібно. Треба розуміти, що академія – це дуже великий навчальний заклад. Загалом ми розуміємо, що сухопутні війська загалом України – це такий кістяк, так, сил оборони, саме Збройних сил. Це найбільш чисельний рід військ, який є, і там готуються як артилеристи, так і механізовані підрозділи. Багато людей навчається, і ця академія має відповідний досвід. На жаль, не все було, скажімо так, в історії, в досвіді там гладко. Саме тому була реакція відповідна і президента України миттєва, і загалом, і зараз для того, щоби фактично новий очільник, новий начальник цього військового навчального закладу війшов в курс справ, для того, щоб викорінити якісь негативні фактори, які могли бути, і покращити в майбутньому діяльність, звичайно, потрібен аудит. Тому я думаю, що це абсолютно логічний крок, який має піти на допомогу і підсиленню новому керівництву.
Давайте поговоримо і про інші теми. Як ви вважаєте, терміновий наказ Путіна про військові збори російських резервістів може бути новою хвилею мобілізації?
Я думаю, що це підготовка до весняної кампанії, яку проводить Росія. Не скажу, що це буде оголошення мобілізації. Скоріш за все, мобілізація буде тривати так, як і вона триває зараз в Росії. Тобто вона триває таким чином, що оголошують про те, що є контрактники, так звані добровольці. Насправді це мобілізовані, яких змушують просто підписувати контракт. І вони потім йдуть на війну. Таким чином це буде продовжуватися. Зараз Росія, скоріш за все, буде намагатися вести певну підготовку на весняно-літню кампанію, тому що, очевидно, станом на зараз, що попри значні втрати, вони поки що не відмовляються від ідеї наступу, несуть колосальні втрати, але знову ж таки наступати намагаються. Втрати доволі таки значні. Ви знаєте, що у нас грудень перевершив фактично всі рекорди по втратах російських військ за час повномасштабного вторгнення. До цього був листопад, жовтень, і воно наростало, наростало, наростало. Це все треба компенсувати. Тому зараз вони шукають різні шляхи для того, щоб весною продовжувати наступальні дії, вочевидь, якихось пауз не планують, і це теж буде безпрецедентно в історії, фактично, коли стільки місяців, понад рік, агресор буде в наступі. Але при цьому вони, звичайно, і знекровлюються, знесилюються і мають певні тактичні успіхи, але значного прогресу досягти, як там зазначають окремі видання західні про те, щоб захопити і Херсонську область, і Запорізьку в повному обсязі, і Донецьку, і Луганську, ну зараз цього не простежується.
А як ви вважаєте, скільки взагалі Путіну треба мобілізувати вояк для своїх цілей?
Ну, ви знаєте, що на сьогоднішній день ми повинні виходити із того, що як мінімум вони мають компенсовувати тих, які втрачають на місяць. За різними розрахунками, максимальний поріг того, скільки Росія могла мобілізувати, навіть за даними там російських джерел, це близько 45 тисяч, те, що вони пропускають на місяць. Вочевидь, враховуючи те, що втрати зростають постійно, будуть намагатися вивести це на 50 тисяч. Не знаю, наскільки це вдасться, але, можливо, в планах таке може бути, для того, щоб поповнювати втрати, які несуть постійно. Тобто на сьогоднішній день рівень фактично втрат російських військ вийшов на таку планку, що компенсувати це, не мобілізуючи там щонайменше близько 50 тисяч, буде доволі складно. Вони вирішують ці завдання поки що за рахунок тих резервів, які ще були накопичені, тому що треба пам'ятати, російське угрупування військ зростало. Воно зростало фактично з кінця минулого року, потім вони накопичували на початку 24-го року, в кінці 23-го зростало, на початку 24-го накопичували, і за рахунок цих сил вони ще тримаються. Але зараз вони підійшли до моменту, коли цих резервів уже немає. Вони просто їх уже все, вони їх спалили, вони їх витратили, вони їх втратили. Відповідно, це потрібно компенсовувати. Тому фактично будуть посилювати, я думаю, мобілізаційні заходи. І збори офіцерів запасу – це якраз про те, щоб прикривати фактично ось цю мобілізацію, не називаючи її мобілізацією. Це один із елементів.
Пане Олександре, у нас залишається буквально хвилина. Стосовно північно-корейських вояк, чи буде Кім Чен Ин направляти їх ще в Росію, додаткові сили? І чи варто очікувати їх на інших ділянках фронту, не тільки на Курщині?
По-перше, треба сказати, що за висновками як у нас, українських аналітиків військових, так і західних, північно-корейські війська втратили вже щонайменше 30-35% рівня боєздатності тих підрозділів, які були залучені в Курській області. Друге, на сьогоднішній день немає інформації і повідомлень про те, що з Північної Кореї вирушають велика кількість північно-корейських військових. Зараз цього не відбувається. Я поки що не простежую того, що, скажімо так, найближчим часом Північна Корея відправить поповнення. Щонайменше вони будуть намагатися зробити висновки і провести якусь роботу над помилками, тому що вони воюють за зразками російських військ 22-го року. Тобто колони, вихід значними групами на відкриті позиції і так далі. Але треба моніторити ситуацію ще й з Іраном, тому що нещодавно Путін і Пезешкіан, президент Ірану, підписали угоду такого ж рівня, як з Північної Кореї. Чи не будуть вони збільшувати тут військово-технічну співпрацю, і чи не шукатиме Росія найманців і в Ірані так само?
Дякую вам дуже, пане Олександре, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам вечора.
Дякую.
Я нагадаю, це був Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, військовослужбовець Збройних сил України.